Звичайні, хорошо.
Те саме буде. Нападемо по
А де вид рельєфу, тип мапи? Початкові багаті.
Стартові ресурси. Забираємо голову, все, що вони нас потратили наш час, що ми ждали. Бистрий пуш. Не дать хлопцям і оглянуться. Зразу забрати.
Бляха, не то постав. Ох і мразотники. Не хочуть по-чоловічому, поняв?
<coughs> Вирішили все. Так, так, питання. Ну, не стоїть. Так, питання. Армії. Казарми, обов'язково. Може, і дві зразу треба ставити. Може піти через дві ці, два центра городських.
Дуже непогана ідея.
Дерево зробити.
Все, Жека, я роблю січовиків і заходжу.
Ой, який ти бистрий. Я ще вже зробив.
Та, вже робляться.
Так. Так, що? Академію поставив. Да, двадцять п'ять голов. Да. І пішли. Строїть.
Але вони тут довго так робляться. Оце по тупому, що я ринок.
Хто, хто, хто?
Е, січовики. По тупому, що я ринок іще не зробив.
Ага.
Зараз я піду в ринок іще.
Я сейчас шахтами, шахтами буду. Быстренько настраиваться, а потім уже ринок.
А в мене шахти вже майже зайняті.
Так. Так, щось ганяють всі.
Щас, пару січовиків, Жека, йду. Щас їм хп трошечки. Сашень, піду пере...
Завісився.
піду перевірю.
Як
Піду перевірю.
будеш розвідку робиш, коло тебе там зверху, да?
Да-да-да, я зараз зайду гляну. Щось трошки підшевелю. Ого, Жень, у нього тут війська.
Та вони ж піші, Jarek, іде, йде, вони лучники, Jarek. Ага. Крепенький хлопчик, да? Такий неплохо. Що на мене ще не нападають? Забира, заберуть, нападуть.
Я селянів забрав у нього.
О.
Нормально там наробив, я тобі скажу. Може, давай цього попробуємо? Я до цього теж веду, Яр. Бігай до мене, підбігай до цього.
А ти знаєш, де він?
Ну а де? Зверху, Яр. По-любому, по-любому. Я біжу, я біжу туди своїм войском. Невеличке, но підбігай ти. Уйобнем може. Трошки на вулицю. Щас, щас, лук тут іду, іду. Іду, я піду, що така.
Поняв, він на мене напав. Він на мене напав, мразь. Жень, ти там живий?
Я живий. Наушники впали, блін, наушники впали. Ярик, ти мене чуєш?
Так, заходжу до другого.
Нормально?
Да-да-да. Заходжу, Жень, до другого. Ріжу другого.
А він мені купив, він мені купив.
А він, поняв, до тебе військо вів.
<laughs> Добре, що не довів.
<laughs> Вже Жень не веде до тебе він військо.
О, так уже довів, уже довів, уже довів. Ти диви, яке військо в нього, Ярик.
Да й до мене довів, і до мене довів.
Ммм. Селянина може забити його. Ярик, а як всіх от від, відмітити?
Shift Alt. Shift Alt A. Але я відбився, поняв.
Я ні. Ухожу, Jarek, до тебе.
Вже ночь.
Бляха, я же...
двадцять два козака йде. Ой, кажу, двадцять два селюка і п'ять козаків. Так, приймай. Поповнення. Але ти того заб-, заб-, забуцав, да?
А я всіх по чуть-чуть порізав, поняв?
Красиво. А, так і там ти даже, нічого собі.
Да, я зайшов їх трошки, дав їм понюхать пісюна.
Ну, не далеко. Ті козаки надо.
І я ще в них покрав селюків їхніх.
М. Так, от тут, тут золота шахта, бачиш, зверху.
Строю.
Тут туди наверх.
Як. Е, так, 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 так.
Я десь. Нападає, нападає, я нападаю, десь. Невеличкі війська.
Зараз будемо перевіряти їх. Перевірив, Жень.
Так, я тут строїть. Я побачив. Перша золота шахта забирається.
<laughs>
<laughs> Млин пішов.
Так, а де я ставив? Я забув, Жень, де я ставив дипломатичний центр.
Центр.
Так, Женя, побіжу, проведу зачистку якусь.
Як селюки пошли у мене. Все пошло по новому.
А, так я цього розібрав вообще, типа повністю розібрав зверху.
Забирай, забирай його здання усі. Тобі вони приносили прибыль, так. Вчитувались тобі.
Так верхньому, верхнього нема вообще.
Ну, а здання ще його є, бач на карті, видно ж.
А я ж їх не можу знищити козаками.
А ти можеш їх тут захватити, захватити, разве ти не можеш?
Я тільки шахти можу позахвачувати.
М. Яр на тебе нападає внизу. Дивились кількість військ.
Мразь. Мразь. Напав з другої сторони.
Я сказав, внизу нападав.
Ну да, я ж... Жень, я бачив, але... Мені ж треба їх...
Час треба побачити. Так. Jarek, військо пішло. Ви не ожидатиме, що я ще є.
Жень, я віддефав. Так що, Жека, все добре, я віддефав. Ладно, треба охорону понаставляти везде.
Jarek, а ти можеш тут біля мене трошки поставити війська? Тут, тут ну, у мене трошки відкрите. <laughs> Місце може хтось зайти. Мене ще нікого.
Але ж він один остався, він з двох сторон уже, Жень, не зайде.
Так, купа мене купочок.
Викупаєш це?
І так.
А, я в нього шахти забрав вообще. Ладно, Жень, я щас быстренько нароблю багато січовиків і зайду до нього. Зараз на голду буду міняти.
Так, а я зараз щось теж поміняю, бо що то в мене. Отак. Так, золото його буду міняти на що? На камінь.
Так, дров у мене багато. Раз.
Так, камінь. Що ще камінь? Давай дров. Мало. Хліба, давай золото. А, дерево. О. О. Тепер можемо построїти щось людське.
Так, десь той штрих живе.
Надіюсь, академія. А. Ну, є.
Так, піду попробую зайти до нього.
Jarek, пробуй. Так подивись, воно там же живе, зверху. Ти бачиш? У нього там ще крутяться даже отого чувака. Він теж сюди до селяна дають. Ти бачиш? Напади, Jarek, зверху, Jarek. Забери отого, дивись, фіолетовенького. Ну, то есть, клінкера.
Я не бачу, я не бачу нікого.
Він теж. А зверху як ти не бачиш? Ти що, не бачиш на міні-карті чи що?
Ну там все моє.
Як? А зліва, у верхньому углу.
Нема ж вообще тут життя.
Ну, зліва в верхньому углу, ти що, не бачиш, де він?
А, так... Так, так зліва то наш це оцей головний один. Туди, я ж йду до нього, я підвожу типів.
Ну, воно видно. Ти пішов в обхід, да?
А це чиє військо бігає? Чиє? Це його?
Так. Чи є?
Твою мать, Джек, тут...
Так, я ж, я ж. Я можу постараюся.
Тут вообще не, не просто.
А, там.
Він...
О, нарешті.
Не знаю, де тут його дефать.
Jarek, забери, да, оцього клінкера. Він ще отут, дивись, трошки правіше.
А, ти про нього.
Ну, ну що там було не видно, Jarek, ну що там було не видно?
Так я реально не бачу.
Там же зверху було на міні-карті, воно все видно.
А зараз є ще?
Ну ні, вже нема. Ти ж не бачиш, і я не бачу. Це до нас. Так, щось в мене золота нема. Де тут те ще шахти можна украсти?
А знизу піди, знизу десь подивися.
Я щось внизу і не бачу, бачу тих чуваків купами не йдуть. Купами. Це наверх, може, десь зверху є.
Де хто нападає? А, я поняв.
Та ні, що тут нема. Карта десь є.
Так, буду заходити ще раз. Він там пішов козаками, січовиками. Ух ти, в мене по золоту.
Куди вони пошли?
То твої ходять?
Ми... Так. Куди вони пошли? Я їх ось сюди. Парні, ви куди? Чого ви не строїтесь? Чого ви це не робите? Забастовку зробили якусь.
Так, надо золото.
Jarek, зараз вже я трошки роблю військо, зараз підемо. Забирати. І золота нема.
Нащо ви берете Алжир, блін?
Що ви грати не вмієте, не? А що за нього берете але.
Ну, як... Так тут, так тут лучники, поняв? Тут, бляха, лучники. Для чого вообще брать там, де одні тільки лучники, немає нормального війська.
А, да. Я сейчас надо забирать.
Йоп, золото кончається.
Так давай, Jarek, пішли в атаку. У мене вже є трішки допомогти тобі. Вже сто п'ятдесят воїнів є. Це тільки початок. Jarek.
Чекай, Жека, бо в мене тут хлопці убивають один одного, поняв?
А, поняв. То не здраве діло. Наведи порядок.
Намагаюсь, Жень. Так, а що там по депо?
Есть там чим прикрити?
Так, ти що, хочеш, хочеш іти?
Гармати будуть, я.
Буде, Жень, сто п'ятдесят січовиків.
Вже можна. Ого. Так що собрат. О, так все. Пішов і я. Веду нас тут поверху. Не спіши, Яр, давай я теж попробую сейчас я зайду.
Тільки мені треба...
Підведу сейчас, Jarek, давай підведу.
Мені... Да, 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 мені треба десь зайти якось.
Золото заканчується. Де, де мій ринок?
Я нормально, все як треба.
А, он чого вони беруть цю країну, у них цей. Опять закінчується золото, да ви достали, бляха.
Так веди, Яр, купієш.
Зараз же як треба порядок в країні навести.
Вона то просто золото тут б'є.
Бо закінчується золото прям дуже жорстко. Бистро. Не успів угледіть.
О, на тебе новин видвинув там трошечки якусь армію, подивись, підвів до тебе.
Знов золота немає, йоп твою.
Так, знаю.
Дивись, дебіл. Лучниками пішов. Бляха, Жек, а армія тут плотна.
Поняв. Йду до нього.
Прям перебив, перекосив усіх.
Ти що, січовики на нього повів?
Він підійшов, і я з чоловіків підтягнув йому наверх, бо він тікає від... Ой, цей.
Так, я, я йду, я йду, я.
Ну ти поняв, коротше, що я.
Я понял. Яр, диви. Заходжу я до себе додому.
Давай, давай, бо все ж військо тут.
Бачу селян, пішов на селян. Він там селян, це його військо. Дальше, дальше, по селян.
Я перебиваю, перебиваю. Схоже, я його армію перебиваю, Жень. Єсть!
А, так все, сразу.
Єсть, Женька! Чиста перемога, блін. Із два на два.
Останній ривок діло, останній ривок діло.
Із суперниками рівними, Жень. Даже в них більше перемог, ніж у нас.
Да.
Все, бувайте здорові, хто заходив на стрім, хто підписував. Роблю таку гарну штуку, блін, прям вообще буде, буде угар. Скоро, ось через недільку. Через недільку будемо дивитися одне кіно. Дякую, що дивився, став лайк, підписуйся. Не дуже я ще вмію грати в козаки, але по чуть-чуть, по чуть-чуть рівень гри підіймається. Ну і підписки, підписуйся на Twitch, заходь, посилання буде в описі.